Доброго ранку, смачного сніданку, і давайте разом оцінимо мої секонд-хенд знахідки. Почнемо із тотального скарбу, це леопардовий капелюх Miss 60 Luxury. Розкішно, між іншим. Ставлю мільярд з 10, я його собі придбала. А ви б взяли собі такий капелюшок? Знахідка номер 2, і я ставлю їй 9 з 10 лише тому, що я її не придбала і тепер шкодую. Знахідка номер 3 — Патагонія синьо-жовта. Ставлю їй 8 з 10, тому що була із дірочкою. Далі я пішла полювати на краватки, і ось такі дві я впіймала для себе. Ставлю 10 з 10, уявляю, як красиво виглядатимуть літом. Далі йдуть сестрички спіднички. Я придбала другу, мені дуже подобається клітинка. І вже в кінці, коли я збиралась розраховуватися, я знайшла такий плащ. Буду носити всю весну, тому ставлю 3 весняних місяці з 10. Показую вам ще, що бачила, але не придбала також. Обожнюю смугасті речі, просто це моя любов. Але не взяла, тому що було дуже зношено. Також була така сумочка з кишенями, нагадує мені Кіплінг. Мені здається, що якщо додати на неї ще трішки брелочків і значків, буде просто фантастика. Та й так воно чудово виглядає. Яка знахідка вам сподобалась найбільше, і дякую вам за перегляд. Няу!